Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас цікавий український sci-fi бойовик від людей, які займаються розробкою інді-ігор вже 14 років. Має 7 проєктів, що вийшли на Steam та інших платформах, а одна з їх останніх ігор здобула велику симпатію серед аудиторії містобудівних симуляторів та потрапила до переліку 25 найпродаваніших українських відеоігор. Тож, мене звати Ед, влаштовуйтесь зручніше, сходіть за чаєм, і ми починаємо. Мова піде про гру під назвою AI Olympius, що вийшла в ранній доступ 20 липня цього року. Це кооперативний бойовик адвенчура у sci-fi сеттингу, де повстанці, те, що залишилось від людства, намагаються боротися проти штучного інтелекту, який охрестив себе богом на ім'я Зевс. Тож вам доведеться піднятися до Олімпу і знищити його за допомогою усіх доступних вам технологій, які повстанці час від часу крадуть у самого Зевса. Розробники, що створили гру, це компанія Lionsshade. Зі всієї інформації, що я знайшов в інтернеті, це те, що в компанії працює три людини, згідно з інтерв'ю, яке керівник компанії давав сайту IT Community у 2019 році. У них достатньо обширне портфоліо, через те, що попередні ігри видавалися від російських компаній, на сайті студії вони більше не зазначені. З цікавенького вони працювали над грою Tempest. Це піратська екшн-рольовка у відкритому світі. А ось вже самостійно видаватися вони почали зі своєї попередньої гри під назвою Cliff Empire. Це дуже непоганий містобудівницький симулятор і також у sci-fi сеттингу. Він має дуже схвальні оцінки на Steam, а також війшов у перелік 25 найпродаваніших українських відеоігор, тож досвіду у компанії немало. До речі, я помітив, що багато асетів з попередньої гри використовуються у новій AI Olympius, від різних будівель та статуй до якихось мілких деталей. В цілому місце, де відбувається гра, дуже схоже, і у грі є до цього відсилка. Коли ми в одній із місій добираємось на вершину гори, де знаходиться місто, яке якраз виглядає як те, що ми будуємо у Cliff Empire, дикторка каже, що здається, наче ми вдома, і ще отримуємо додатково тематичну ачівку, можливо, це один всесвіт. Гра мені трохи нагадала Mass Effect, але звісно не розмахом сюжету, крутих діалогів і таке інше, а тим, що в нас є хаб, де ми знаходимось між місіями, трохи розмовляємо з іншими членами нашої спільноти, можемо поповнити запас медикаментів і таке інше. Ну і звісно, sci-fi сеттинг виглядає дуже добре і навіює саме такі спогади. Гра прямо дуже хоче бути великою і крутою, мати купу усіляких деталей, фіч та механік. І місцями, якщо ми враховуємо, що це інді і гра знаходиться ще в розробці, їй це вдається. Однак сказується те, що над грою працює лише три людини, і їм, на мою суб'єктивну думку, не вистачає деяких фахівців.
В першу чергу це гарного level дизайну, тому що деякі рівні виглядають дивно. Наприклад, при старті другої місії ми можемо побігти куди завгодно, при цьому сама локація просто пуста і нічим не може зацікавити гравця. Здається, що тут не вистачає якоїсь умовної перегородки, щоб гравець не ліз туди, куди не потрібно. Або ось на початку перша місія у каналізаціях, де була повна тьма, при цьому ні наш костюм не підсвічує навколо, хоча наче на ньому багато діодів, ні дизайн рівня нам не намагається в цьому допомогти. Як результат, просто чорний екран. Ще не дивлячись на те, що локації достатньо великі, вони не заохочують їх досліджувати. Інколи ти лізеш в якесь місце, де тобі здається, що буде винагорода, а її там немає, і це засмучує. Та надіюсь, такі моменти ще допрацюють. Є також спірні моменти, особливо у зимній місії, де на локації нам необхідно активувати три вежі, щоб дістатися до центральної скелі, на якій збудовано місто. Ось прям в цій місії я горів дуже сильно, тому що локація занадто велика, квестові точки знаходяться один від одної на достатньо великій відстані, і приходиться йти пішки по пустій локації, де буянить завірюха і видимість нульова. Так, там згодом дають ховербайк, але якщо ти вмер, то доводиться йти пішки до місця, де ти його загубив. А знайти його буде неможливо, так як карти ніякої немає. Так, тобі кажуть про те, що ця місія буде довгою і є портал на хаб, щоб повернутися за провізією. Та якщо ти хочеш пройти з одного разу, тобі це дасться дуже важко. І тут більше схоже на хибний геймдизайн, бо, чесно кажучи, варіативності проходження цієї місії немає. І чому б не зробити проходження лінійним, я не розумію. Це все ж таки не імерсивний симулятор. Ще пропонують запастися дровами, щоб не змерзнути, але вони так ні разу і не знадобилися. Для чого була ця фіча, ну не знаю, можливо, пізніше допрацюють. І якщо вже говорити про цю місію із ховербайком, то неможливо згадати про баг. Після повернення з хабу в мене пропав маркер задачі, і через завірюху та відсутність будь-якої карти я довго блукав, шукаючи необхідне місце. На жаль, сюжет нам подають геть потрохи, малочисленні діалоги, які не мають ніякої варіативності і можливості задати будь-яке питання до NPC. Наш головний герой мовчазний і, певно, нічого не хоче знати про цей світ. Ще не вистачає кінематографічної камери під час діалогів, бо є можливість почати розмову і піти у інший бік локації, слухаючи по дорозі розповідь NPC. Ну і виглядає це, звісно, дивно. І тут може здатися, що я більше хаю гру, та в ній дуже багато чого хорошого, і видно, що в неї є великий потенціал. До того ж, скоріш за все, він розкривається у кооперативному режимі, тому що я грав соло гру і про кооператив сказати нічого не можу. Але мені здається, боротися із ШІ вдвох було би дуже цікаво. В AI Olympius є розвиток персонажа, і на цьому моменті трошки детальніше. З часом проходження гри у нас відкриваються нові можливості. Перше, що ми можемо прокачати, це наша зброя, щоб ефективніше знищувати ворога. Тут можна збільшити кількість патронів, зробити більш потужним свій damage, змінити скорострільність, прицілювання і таке інше.
Більш цікаво розвивати костюм, тому що тут у гравця є де розгулятися, можливість встановлювати турель, ставати невидимим на деякий час, підвищити швидкість персонажу, кількість ХП і багато ще чого. Щоправда, не дуже зрозуміла необхідність мати невидимість, тому що стелсу як такого я в грі не побачив та використовував її для перезарядки зброї, коли з усіх боків в мене летіли ворожі кулі. Також ми отримуємо універсальну зброю, в якої є три типи набоїв: це звичайні кулі, плазма та ракети. І ось навіщо вони. Діло в тому, що ворог намагається захистити себе від нашого впливу. Наприклад, деякі з дронів ховають свою вразливу точку за фізичним щитком, таки краще лупити ракетами. Деякі вороги можуть ховатися за енергетичним щитом, і тут же діло вступає плазма. Ну а звичайні набої то є звичайні набої на всі випадки життя. Також плазма використовується для деяких перемикачів, щоб запустити роботу ліфта чи якогось ще об'єкту. І що прикольно, навіть коли в тебе закінчуються додаткові магазини, плазму можна заряджати від деяких джерел, але в цілому із патронами тут будуть складнощі, тож краще стріляти влучніше. За музику скажу, що в цілому мені сподобалось, особливо бойова в моменти перестрілок і екшену. А ось до озвучки в мене є питання. Те, що є українська озвучка, це прям дуже круто. Та місцями вона звучить дивно, наче як не у світі гри, а закадровий голос. Плюс здається, що це начитує ШІ, а не справжня людина. Або людина, яка робить свою роботу без особливого ентузіазму. Тому що текст саме зачитується без особливих емоцій, це трохи вибиває з занурення в атмосферу. Але це на мою суб'єктивну думку. Місцями, коли з'являлось багато ворогів і всі одночасно починали стріляти, це виходило прям дуже голосно. Вуха пухнуть від напруги. Якщо не враховувати ці моменти, то в цілому все добре. Не дивлячись на те, що наш ворог це ШІ, котрий поневолив всю землю, він поводить себе місцями туповато. Але я думаю, що це ще допрацюють. Також трохи напрягає, коли ворог за 100 кілометрів від тебе стріляє тобі в спину, а ти не можеш відповісти, бо все одно не попадеш. На гру це, звісно, ніяк не впливає, якщо не звертати увагу. Особливо мені не вистачало різноманітності ворогів. Так, тут є турелі, дрони, крикуни, є великі напівбоси кораблі, в грі їх називають скати, але прям щоб якоїсь великої загрози для гравця вони не становлять, хіба що коли їх штук 10. Тож рівень складності гри не дуже високий. Я помирав частіше за все від того, що просто пропускав необхідність полікуватися, бо сигнал, що у головного героя малий запас здоров'я, не дуже очевидний. І ще з такого прям критичного можу виділити, як вже казав, це level design. Мені не дуже сподобались великі пусті локації. І я дуже надіюсь, що розробники ще їх допрацюють. Звісно, як для раннього доступу багата кількість багів, та я думаю, що їх виправлять до релізу. А поки ось що мені вдалося знайти.
Насправді здається, що це більше негативний огляд, як я вище казав, але це не так. Просто в гри є проблеми, і їх потрібно і можна вирішити до релізу. Але сама гра, як цілісний продукт, дуже сподобалась. Так, вона у ранньому доступі, і якщо розробники постараються і виправлять більшу кількість проблем, які зараз є, то зможуть розкрити її потенціал на максимум. Із крутих деталей це розмови NPC між собою у хабі. Ось це прям великий плюс до атмосфери. Послухати, про що місцеві балакають, кайф. Я таке обожнюю. І я згадав про це саме тому, що хочеться більше глибини розкриття світу гри. А ще дуже сподобалась вступна катсцена, прям круто, і ракурси класні. Хочеться, щоб і далі в грі була подібна подача сюжету. Гра досить динамічна, хоча місцями буває, що динаміка трохи просідає, але це все ж таки вважаю недоліком якісного левел дизайну, ну і ще трохи геймдизайну. Сеттинг крутий, світ виглядає приємно, графіка дуже гарна та, можливо, не вистачає якихось постефектів в деяких місцях. Подобається і те, що багато різних механік. В цілому, як я казав на початку, гра велика і мене дивує те, що над цим працювало всього 3 людини. Тож я б радив купувати цю гру, не тільки тому, що це український інді геймдев, а ще й тому, що це справді крутий проект, і важливо підтримувати подібні компанії, бо, на жаль, в нашій країні дуже мало ПК ігор. Ринок спрямований більше на мобільний геймінг, і ось такі ігри, на мою думку, розвивають український геймдев вперед, але це вже тема для іншого відео. А я наразі з вами прощаюсь, дякую за перегляд, якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментар і до зустрічі у слідуючому відео.